Пане Вікторе, вітаю. Ви очолювали парламентський комітет у Верховній Раді, провели більше 30 економічних законів, консультували міжнародні організації, бізнес, органи виконавчої влади з приводу, перш за все, стратегічного планування і економічної інженерії. І в цьому контексті дуже цікаво дізнатися вашу думку з приводу впровадження проєктного підходу в процеси відбудови. І перше питання, яке я хотіла б вам поставити, наступне. Останнім часом ми все частіше чуємо термін «проект» в контексті управління відбудовою. Наприклад, проекти публічних інвестицій, проекти розвитку індустріальних парків, проекти державно-приватного партнерства. Оця орієнтованість на проектність, що це, дань моді чи необхідність?
Пані Ольга, дякую за запрошення. Насправді це один з головних інструментів і не тільки повоєнного відновлення, тому що проєктний підхід – це те, що дозволяє з одного боку систематизувати реалізацію певної масштабної ініціативи, з іншого боку забезпечити її прозорість, підзвітність, досягти результату і зробити це в найбільш економічно доцільний спосіб. Тому проєктна методологія, проєктний підхід, вони є надзвичайно важливими і дуже широко використовуються в бізнесі. І сьогодні це питання дуже гостро постало для державного управління і для місцевого самоврядування. Я також хотів би наголосити, що повоєнна відбудова, вона не зводиться суто до відбудови інфраструктури. Навіть якщо мова йде не про заміну, а про створення нових елементів інфраструктури, то все одно це не тільки про фізичне будівництво, це значно більш комплексний підхід, який якраз і потребує проєктного інструментарію, тому що відбудова – це і про певне проєктування економічного простору через інструменти економічної інженерії, це створення економічно привабливих умов, це залучення людського капіталу і це створення взаємодії з стейкхолдерами, яка дозволяє проєктам бути реалізованим. Тому тут потрібен відповідний інструментарій, який якраз і забезпечується проєктним підходом, який орієнтований на досягнення результату в конкретних часових рамках, в конкретних бюджетних рамках і з визначенням конкретних відповідальних виконавців. Ще хотів би відзначити, що проєктний підхід більш широко став застосовуватися під час повномасштабного вторгнення, ніж це було до війни, і це продиктовано тим, що він є, по суті, спільною мовою громад та міжнародних донорів, тому що донори, коли вони допомагають українським громадам, вони хочуть бути впевнені, що ті досягнуть своїх результатів, що їх ініціативи будуть реалізовані, що це буде зроблено в економічно ефективний спосіб, що стейкхолдери будуть залучені, і це буде прозоро і підзвітно. Тому проєктний підхід – це, по суті, значною мірою спільна мова громад з донорами, з бізнесом і з державною владою при реалізації будь-яких ініціатив розвитку, в тому числі повоєнної відбудови.
Якщо застосовувати проєктний підхід саме до управління процесами відбудови, то в чому конкретно він полягає і в чому переваги саме для громад і для місцевого самоврядування?
Ну, по суті, він полягає в тому, що ми підходимо до управління на рівні громади і на рівні держави не як до процесу, а ми цей процес розділяємо на певні етапи, кожен з яких має свою мету, свої ресурси, свої часові обмеження і своїх виконавців. І це дозволяє будувати такі багатоетапні ініціативи, кожен з яких складається от з таких проєктів. Це дозволяє досягати результату, бути прозорими, забезпечувати підзвітність, ефективність і те, що давно дуже ефективно працює в бізнесі, сьогодні запроваджується громадами, і в цьому дуже важлива роль ПРООН, в тому, що вони допомагають запроваджувати ці інструменти в Україні.
Ви кажете, що цей підхід вже успішно застосовується в бізнесі. А не могли б ви навести конкретний приклад, припустимо, індустріальні парки? Це такий інструмент економічного відновлення, який з одного боку спрямований на розвиток промисловості і бізнесу, а з іншого боку, це все-таки інструмент регіонального економічного розвитку. І в цьому плані, з точки зору проєктного підходу, де може бути синергія між громадою і бізнесом?
Ольга, насправді блискучий приклад, тому що громада, яка хоче забезпечити фінансову самодостатність, економічний розвиток, повернути людей до себе, залучити інвестиції, вона має думати в термінах конкуренції. За рахунок чого ми можемо це досягнути, за рахунок чого ми можемо залучити бізнес, створити привабливі умови, зробити так, щоб створилось більше компаній, платників податків, щоб люди отримували заробітну платню, щоб ця економічна система гармонійно жила і працювала. Для цього потрібні конкретні інструменти. І от, наприклад, індустріальні парки – один з них. Але підходити до них треба саме через рамку проєктного підходу. Тому що що робить громада в даному випадку? Вона знаходить земельну ділянку, яка вільна, яка відповідає критеріям закону про індустріальні парки, понад 10 гектарів промислового призначення і так далі. Тобто громада розробляє концепцію, модель цього індустріального парка, реєструє його, і після цього йде цілий ланцюг, по суті, таких міні-проєктів, які полягають там в облаштуванні цього індустріального парку, забезпечення його газ, електрика, вода, дороги і все необхідне для того, щоб могли прийти інвестори. Далі включається проєкт другого рівня – це залучення компаній, інвесторів або компаній-учасників індустріальних парків. Після цього включається проєкт масштабування розвитку цієї ініціативи і так далі. І якщо ми подивимось на створення індустріального парку, то, по суті справи, це проєкт, в результаті якого громада отримує нову економічну активність, нові робочі місця, нові податки, але для того, щоб реалізувати його, потрібно створити проєктну команду, потрібно виділити відповідні ресурси, потрібно налагодити взаємодію з донорами, треба заручитися підтримкою уряду, треба залучити інвесторів, які будуть зацікавлені збудувати там виробничі приміщення і розгорнути свій бізнес. І це комплексна складна ініціатива, яку краще всього реалізовувати якраз от через призму проектного підходу цієї такої комплексної методології.
Дякую за цей наочний приклад, але якщо узагальнити і все-таки подивитися на покрокові активності, то який алгоритм ви б запропонували громадам для впровадження і застосування проєктного підходу для будь-яких проєктів відновлення економічних, соціальних, індустріальних і так далі?
Ну, я би почав насправді з діагностики, тому що коли ми розкладаємо, а що в громади реально є з точки зору ресурсів, і я кажу не тільки про природні, а в першу чергу про людські ресурси, про те, що люди вміють робити в громаді, які є заклади освіти, які є поклади корисних копалин, тобто діагностика статус-кво, яка ситуація є на сьогодні. Друге – це визначення пріоритетів, та? Тобто, що громада має робити, яка має бути стратегія розвитку. Вона не обов'язково має бути якоюсь там складною, заплутаною, це може бути дуже проста ідея, за рахунок чого конкретна ваша громада буде перемагати в конкуренції за інвестиції, за людей, за нові виробництва, за нові податки. Після цього, коли визначені пріоритети, потрібно створювати проєктні команди, які будуть займатися відповідними проєктами розвитку, відбудови і так далі. Для того, щоб вони могли це робити, їх треба озброїти відповідним інструментарієм. Цей інструментарій, він включає не тільки методологію проєктного підходу, це і технології штучного інтелекту. Да? І от нещодавно Міністерство економіки за допомогою компанії iThink Global розробили чат-бот по індустріальним паркам, який надає консультації для стейкхолдерів про законодавство, про наявні індустріальні парки, їх можливості. Це можуть робити і громади. Це стосується запровадження так званих лін-технологій або технологій ощадливого виробництва, які дуже широко застосовуються бізнесом і не тільки виробничими компаніями. Це і філософія, і методологія такого управління, яка має свої коріння в Японії. Крім цього, надзвичайно важливо навчити ці команди працювати з цими інструментами, тому що ми розуміємо, що ці знання, вони не беруться з низвідки. Да? Тобто треба допомогти їм з цим. І в цьому роль ПРООН, вона є надзвичайно цінна, тому що надати знання, кращу експертизу, обмін досвідом як всередині країни, так і з кращими експертами з міжнародної арени, це надзвичайно важливо для того, щоб ці команди були готові реалізовувати масштабні ініціативи в форматі проєктного підходу. Ну і після цього, безумовно, стадія імплементації і політична воля для того, щоб це відбувалося, залучення донорів грантового фінансування, залучення інвесторів, які прийдуть створити свої бізнеси для того, щоб заробляти гроші. Ну і не здаватись, тому що надзвичайно важливо це віра і навіть певний фанатизм, тому що на початку завжди дуже складно, ти інвестуєш дуже багато зусиль, дуже багато ресурсів, дуже багато часу, і ти можеш довгий час не бачити ніяких результатів і втратити віру. От головне не втратити віру, тому що якщо ти обрав правильний підхід, правильну стратегію, сформував сильну команду, то результат абсолютно буде, і він буде з часом масштабуватись, і це буде дуже помітно для громади.
Ви зазначили важливість проєктних компетенцій для команд, які мають справу з проєктами відновлення. Але в той же час ми знаємо, що більше 85% громад в Україні взагалі не мали жодного досвіду проєктного менеджменту. У такому випадку, якою була б ваша порада, які рішення ви б запропонували для громад в цьому контексті, особливо в тому, що стосується масштабування, швидкого масштабування проєктних компетенцій?
Насправді тут немає ніякого обхідного шляху, окрім того, щоб набувати ці компетенції шляхом навчання і на профільних спеціалізованих семінарах, які пропонують ПРООН і Міністерство економіки. Це також брати участь у, скажімо, навчанні на онлайн-платформах, які пропонують такі системні рішення, які сьогодні доступні і в Україні, і за кордоном, там, в тому числі платформа Ukraine Global Faculty, яка є офіційним партнером Міністерства економіки. І паралельно з цим обов'язково практикувати ці знання, тому що якщо тільки навчатись і не застосовувати це на практиці в той же день, то ці знання вони не мають ніякого значення і ефекту, тому одночасно і паралельно навчатися і здобувати додаткову експертизу і втілювати її в життя в своїй громаді для того, щоб вона починала приносити хоча б маленькі конкретні результати, і це буде підвищувати і мотивацію, і це буде притягувати також кращих членів команди до цих ініціатив і буде допомагати досягати результату.
А як ви вважаєте, що ефективніше починати з маленьких, менш складних проєктів чи одразу братися за якісь великі, наприклад, індустріальні парки чи проєкти з великими інвестиціями?
Ну, я думаю, що це так само, як і в бізнесі. Тобто, якщо ти не маєш досвіду реалізації певного типу проєктів, то завжди краще починати з найменшої версії цієї задачі, та? Тому що ти з одного боку ти мінімізуєш ризики, з іншого боку, скоріше за все, що ти знайдеш ресурс для реалізації проєкту в меншому масштабі. Да? Просто, але є поріг на вхід в деякі проєкти, наприклад, індустріальний парк не має сенсу робити на 3 чи на 5 гектарів. Та? Тому тут є певна планка, яка відсікає за масштабом самі, скажімо, маленькі громади. Да? Але, можливо, тут виходом є додаткове об'єднання, тому що все-таки для того, щоб вигравати цю конкуренцію за інвестицію, за людей, за виробництво, за податки, треба щось пропонувати дуже привабливе інвестору, не тільки українському і закордонному. І мова при повоєнній відбудові і при реалізації проєктів розвитку не йде ж суто про залучення грантового фінансування чи коштів міжнародних донорів. Мова в першу чергу йде про залучення приватних інвестицій, а це дуже висококонкурентний ринок.
Ми розуміємо, що проєктний підхід – це в тому числі інструмент моніторингу, тож як забезпечити цей моніторинг, щоб він був ефективним на всіх етапах реалізації проєкту, в тому числі звітування?
Ну, я бачу тут три ключових насправді складових для того, щоб це працювало. Перше – це ефективна система репортингу. Це показники, які дозволять відслідковувати весь хід реалізації проекту, починаючи від стадії старту до завершення. Тобто, з одного боку, це формати звітів і ключових показників, які ми відслідковуємо. Друге – це обов'язкове залучення стейкхолдерів для того, щоб самі платники податків, самі мешканці громади, місцевий бізнес, щоб вони були залучені до цих проєктів, тому що це не може бути справою, скажімо, місцевого самоврядування в певній там самоізоляції, тоді це просто не спрацює. Дуже важливо залучити якомога більше впливових союзників для реалізації певної ініціативи, певного проєкту. І третє – це інструменти, тому що, знов-таки, якщо є сучасні комунікаційні платформи, да, тобто якщо є чат-боти, які дозволяють обмінюватися інформацією, повідомляти про якісь порушення, да, тобто якщо є форуми, які дозволяють мешканцям, громадянам в віртуальному форматі дуже швидко обговорювати якісь задачі, пріоритети, да, тобто і певним чином потім виходити в публічний простір і впливати в тому числі на місцеве самоврядування для того, щоб направляти в якийсь бік реалізацію цих проєктів. Тому я думаю, що ці важливі складові – це репортинг, залучення стейкхолдерів і це використання сучасних інструментів, в тому числі штучного інтелекту.
Пане Вікторе, ми часто чуємо, що відновлення України – це найамбітніший проект реконструкції, відбудови, який коли-небудь взагалі існував в світі. Для того, щоб цей проект вдався, ваші топ-3 поради для громад, на чому їм потрібно сфокусувати увагу.
Дуже важливе питання, тому що насправді це суперамбітний проєкт. Я дійсно порівняв би повоєнне відновлення України і наш економічний розвиток для того, щоб ми стали потужною економічно розвинутою європейською країною, ну, з місією там рівня освоєння космосу в певному сенсі. Та? І тут важливо перше – це віра, часом фанатична віра, яка є підґрунтям наступних кроків. Да? Це є реалістичний погляд і такий прагматичний підхід, робота з емпіричними даними, з реальним контекстом, як він є, да? Тобто не обманювати себе щодо своїх стартових умов, щодо своїх можливостей і так далі. Ну і третє, я би сказав, що це інструментарій, який дозволяє досягати результатів, тому що хмарочоси не будують голими руками. Да? І методологія проєктного підходу – один з таких інструментів, економічна інженерія – один з таких інструментів, штучний інтелект і лін-технології – це дуже важливий набір інструментів, і громада може успішно розвиватися і вигравати цю конкурентну боротьбу тільки у випадку, якщо вона буде дуже прагматична, дуже інструментальна і буде пропонувати кращі умови, ніж це роблять інші.
Дякую вам. Дякую за цю розмову.
Дякую.